Україна знову зазнала масованого ракетного удару, в тому числі і наша область. Два влучання по підстанції «Укренерго». На даний час більше 1,5 мільйони людей знаходиться без світла. На щастя, інформації про постраждалих на даний час немає. Величезне дякую ДСНС, Обленерго, Укренерго. Я надіюся, що пошкодження зможемо відновити. На цей період можу сказати, що ми розгортаємо пункти незламності. Це пункти, де можна буде отримати гарячу їжу чи чай. Інформацію про розташування пунктів можна знайти в органах місцевого самоврядування. Тримайтесь, перемога буде за нами.